Автоматичне створення змісту. Ми вже з вами вже створили стилі і призначили заголовки один. Заголовки один – це наші заголовки в нашому документі. У нас червоним створений вже стиль наш особистий. Нам потрібно додати автоматичний зміст. Звертаю увагу, що ви повинні самостійно написати заголовок, назву для слова зміст. Потім на наступний рядок ви встановили курсор і далі через розділ меню «Рекомендації» натискаємо кнопку «Встановити зміст». Якщо у вас були створені заголовки, то зміст створюється автоматично. Єдине, що ви можете зробити, це його е, зробити трішки більшим по розміру, тобто відредагувати і працювати як над текстовим документом. Це все дозволяється.